Дітки, давайте ми уявимо, що ми з вами прийшли до лісу. Чим він нас приваблює? Так, своєю красою і різноманітністю. Які рослини ми можемо тут побачити? Нас оточує чудовий і дивовижний світ рослин. Всі ми радіємо і насолоджуємося красою та ароматом квітів, ласуємо ягоди і горіхи. Вони дуже різноманітні. Але й серед цих рослин можуть бути отруйні рослини. А що ж таке отруйні рослини? Отруйні рослини – це рослини, в яких містяться токсини або хімічні речовини, які являють собою серйозний ризик виникнення хвороби, травми або навіть смерть людини або тварини. Ми з вами вже згадували про отруйні рослини. А давайте ще раз пригадаємо їх назви. Ось така трав'яниста рослина, яка називається борщівник. Вона росте на лугах, узліссях, уздовж доріг. Має пустотіле стебло, велике листя і білі квіти, зібрані в суцвіття у виді парасольки. Це дуже небезпечна рослина. Блекота чорна. Здавна блекоту використовують з лікувальною метою і для виготовлення фарб, але усі частини рослини дуже отруйні. Дурман. Дурман привабливий, особливо для дітей. Він неприємно пахне. Квітки у цієї рослини білі, витягнутої форми. Плід покрит товстими твердими шипами. Плоди і насіння дуже отруйні. А це беладонна. Беладонна особливо небезпечний. Її плід фіолетово-чорного кольору, блискучий. Соковиті ягоди можна сплутати з вишнею. Сік плодів спричиняє важке отруєння. Лютий вовк, бо він сьогодні цілий день блука голодний, йде понурий до ріки, коли бачить ягідки. Ягідки – то штука гожа, вгамувати голод можна. Каже сам до себе вовк, розкусив одну і змовк. Що за ягоди такі? Ні солодкі, ні гіркі, тільки того, що червоні.
Як ви гадаєте, про які саме ягоди є йдеться у вірші? Правильно, вовк натрапив на вовчі ягоди. Вони дуже небезпечні, і те, що вони мають дуже привабливий вигляд, їх їсти не можна. А це вороняче око. Усі частини рослини смертельно отруєні. Особливо часто отруюються діти. Їх приваблюють блискучі красиві ягоди. Їх плутають із чорницею. Дітки, на цьому наше заняття закінчується. Але давайте ми пригадаємо, де ми сьогодні з вами побували. Так, у лісі. А чим нас так приваблює ліс? Так, своєю красою і різноманітністю. А що ми можемо побачити в лісі? Так, рослини. А які саме ми можемо побачити рослини, про які ми говорили? Так, про отруйні рослини. Давайте ж пригадаємо їх назви. Борщівник, блекота чорна, дурман, беладонна, вовчі ягоди, вороняче око. А якщо вам, дітки, доведеться побувати у лісі, будьте обережні. Чіпайте незнайомі рослини. Сподіваюсь, ви запам'ятали. До побачення!